Чого тільки не вигадають американці, аби вкотре зібрати купу зірок в одному місці. Оскари роздали, володарі золотої малини знайшлися. Тепер дійшла черга до вручення золотих рогів. Премією Guys Choice Awards відзначають цікавих і веселих представників шоу-бізнесу. Як правило, церемонія відбувається у вельми розкутій і невимушеній атмосфері. Отже, головна нагорода «Чоловік року» дісталася Бену Аффлеку. Що може бути крутішим, аніж отримати цю статуетку з рук самого Clint Eastwood? Стоячи поряд із ним, у мене таке відчуття, немов я на кастингу. Jennifer Aniston і Jessica Alba теж вручали рогаті нагороди переможцям. А от передати золоту статуетку Віну Дізелю доручили астронавту НАСА Базу Олдріну. Ого, я почуваюся членом вашого загону. У дитинстві я завжди хотів захищати людей, але не склалося. Золоті роги забрали додому також Vince Vaughn, Kevin Hart і Jimmy Kimmel.